Так, сьогодні ремонтуємо болгарку. Працює вона так. Кашляє, задихається. Подивимося, в чому причина. Так, ти в сторону. Та знімайся ти. Ей, тай. Ну ти все, ну для чого ці труднощі були, а? Ти вилазить збираєшся чи ні? Що тебе там тримає? Ага, ти. Це я олень. Та давай ти. Заржавіло чи що? Як ця шляпа буде робити нормально, якщо тут провод прив'язаний просто до обмотки. Ну, це я робив уже, так що не дивно, що вона не робить. Він просто відпав і все. Спробуємо припаяти каплю сюди. Беремо паяльник з неймовірно коротким проводом. Блін. Ну ти будеш гріти сьогодні чи ні? Кислота. Я зараз тут задихнувся вже, а він нічого не гріє. Давай, йокали мене. Шляпота. Ну ви бачили, що робить? Там хоч видно щось. Та видно все тут. Не гріє і все. О, давай, браток.
Задихаюсь уже, воно не паяє нічого. Йоп, пересете, а? Там, де не треба, прихватило. Ще й паяльник прилипне тут. Так, ну думаю, вже це провод, звісно. Не могли ще коротшого зробити. Да не тут мені треба, мені треба нижче туди, давай. Ну. Гну. Ні, ну ви це бачите, що воно робить? Я взявся. І ще й впало. Та що ж ти будеш робити, а? Взявся зробити це все по-швидкому. Швидко зробити взявся це я. Ти знову впала, тварь. Ніяких нервів не вистачає. Та ти серйозно? Я тебе зараз приліплю сюди. Давай. Хулі падать. Там не липне нічого. Чого ти не липнеш? Я вже от... Фу ти. <coughs> Потом тут стікаю. А воно не липне. Серйозно, воно не липне. Що тобі ще треба зробити, щоб ти прилипло? Ти знущаєшся наді мною, чи що? Як тебе приліпить, тварина ти? Серйозно. Давай. До паяльника липне. Там не липне. Да ладно. Серйозно? І що? Буде триматися? Оце да. Ще трохи підвалить. Нафіг. Ще це відпаде. Фух, оце да. Так, виключаємо цей неймовірно довгий шнурок. Та що б тобі, а? Тут то. Ви це бачили?
Отак завжди. Хочеш зробити по-людськи, получається. Так само бачите, що получається. Нічого подібного. Я так просто не здамся. Я що сюди прийшов? Просто так? Так, включаємо знову паяльник. Знімаємо цю шляпу. А він вже охолов. Ну, звичайно, він вже охолов. Я вже весь тут мокрий. А він охолов. Ну, це треба ждати дві години, поки він нагріється. Фух. Так, продовжуємо. Нагрівся. Просто зла не вистачає. Ти хочеш по-людськи зробити, а він холодний, він тепер нічого не гріє. На дві секунди виключив, він уже не гріє. Давай. Так, знімаємо це барахло, робимо такі шарики цікаві. М. Все. Харе. Так, беремо це все, зламуємо. Ці проводки. Хай тільки ти робити не будеш у мене. Так. Беремо цей провод. Що з ним тут сталося? Що сталося? Що сталося? Що ми з ним робимо? Що ми з ним робимо? От що ми з ним робимо. Отак от. Раз. Далі. Беремо таку штуку. Робимо два. Оп. Воно не прохватує. Не прохватує. Дуже тонкий провод. Серйозно. Щоб тобі цю болгарку. Якщо не зроблю, то я її викину у сміття. Я вам серйозно говорю. Давай сюди йди.
Так, є. Це, звісно, відкрутить би. Не хочеться все розбирати. Так, тепер нам треба взяти. Що нам треба взяти? Треба щось взяти подібне на шило. Так. Підвернути оцю всю. І, звичайно ж, вони поламались. Ну, а що треба було очікувати? Да. Добре. Ця шляпа просто вирвалася звідти і все. І тепер уже ніякий провод не хоче піддіватись. Що ти йому зробиш тепер? Паяться не хоче. Не прохватує. Паяльник холодний. Все чудово. Все. Хотів по-людськи зробити. Нічого з цього не вийшло. Закінчуємо з цими ремонтами. Самі бачите, не мій день сьогодні. Все пішло проти мене.